Та я хотів ударити, лиш там ся не дав.
Ідеш, Данік, бити?
А ну дайте я, я хочу всяке розбічися та вдарити. Дайте мені, та чо не... Я та я хочу, дай.
Воротар, всі тікай.
Ну дай, Данік, бо я хочу так із телефоном бити. Давай, бій. Та ти не заб'єш, Габорові, та не заб'єш. Бій. What the fuck? Чого тікайте, я б'ю? Тікайте, Фатьо, Габоре! Стоїш? Фатьово стоїте?
Я перший сказав.
Ну все, тихо, будьте, не лайте, знімай. Ну ні, я... Та бо я хочу сяк бічі, та типа... Та то май чітко буде. Ну тікай, дай. А, бля. Май чітко. Отак во. Давай, бій. Вау. Ха. Давай, чекай. Бей. Ага, фіг не забив. Бей.
Данил Чукан б'є!
Давай, бей. Воу! Геоди тоже себя тренируют. Давай, Витю. На сей раз тебя здойму, давай.
Да, буде спати у відео.
Стой, ты, ты права, ким?
Йо.
Вау. Давай, клади м'яч, файн. Давай, лиш главне гола забій, а не.
Пушечка, наша пушка.
Класися, Фатьо, подивим.
Наша пушка. Бідна пушка, ви знаєте?
Давай, бій.
Бідна да пушка.
Розганяйся, файн. А, фік не забив.